Їсти.
Ви теж це чуєте?
Margo, ну скільки можна дивитися це шоу?
А я люблю орла і решку.
Я теж люблю Орел і Решка, але ти б 100% не змогла бути ведучою.
І чому ж?
Тому що якби в тебе не було золотої картки, ти б не змогла прожити на 100 доларів.
Змогла б.
Не змогла.
Змогла.
Не змогла.
Змогло.
Не змогла.
Челендж!
Стоп! А який челендж?
Ну, дивись, хтось поїде в готель за 1000 баксів, а хтось за один.
О, гаразд, у мене є монета. Орел. Решка.
Що там?
Ти програла.
Блін, я думала, що ти програєш і поїдеш в готель за $1, а я буду насолоджуватися вихідними.
Комусь сьогодні пощастило. А я йду збирати речі у свій дорогий готель.
Доведеться якось виживати на $1.
Найдорожчий готель забронювала. Речі є, і в принципі можна йти.
Ну що, друзі, ходімо швидше дивитися мій номер.
Вау! Як гарно!
І це все моє.
Вау!
Друзі, а давайте зараз подивимось ще мій номер і мою спальню.
Яка велика і красива кімната! А яке ліжко! Обов'язково потрібно його протестувати. 1, 2, 3.
Як тут класно! Галати та шльопанці. Якщо тут так ідеально, давайте подивимось, що лежить у ванні. Тут синє підсвічування, ну і різні рушнички. Тут туалет. А тут класний душ. Я дуже втомилася з дороги, тому піду в душ. А ви поки подивіться, як там Маргарита.
Друзі, я вже переглянула всі сайти, була у 5 готелях, і мене всюди проганяли, бо немає готелю за $1. Але я знайшла якихось добрих фермерів, які дозволили мені пожити в цілому будинку сама безкоштовно та ще й з басейном. Тільки за це мені треба щось робити по господарству. Давайте його знайдемо, бо карта показує, що я десь поруч. І подивимось, що мені треба буде зробити. Щось дивне, душ на вулиці, мені вже страшно. Давайте знайдемо мій дім. Карта підказує, що це він. Але це не дім, а якась будка.
Таке все у пилюці. О боже мій, тут так пильно, аж смердить, фу. Я думала, це будинок, а не сарай, і мені тут доведеться жити цілий день. Я думала, у мене буде ціла вілла, а не ось це. Схоже, що мій тур по кімнаті закінчено.
Так, сходила в душ, тепер можна розслабитися. Ви що, серйозно думали, що я буду сидіти в номері, коли в ньому є цілий басейн? Звісно ж, ні.
Я вже переодяглася і готова купатися. Зараз треба тільки знайти мій басейн.
Що?
Це якийсь жарт чи що? Я не розумію. Я сподівалася лише на басейн, а мені отаке дали. Гаразд, вибору і так немає, тому що зараз спекотно, і якщо я не скупнусь, то, здається, тут помру.
And I tell you what I wanna do. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, all I ever need is here with you. There's a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know?
Все, друзі, у мене вода закінчилася, але я, в принципі, вже освіжилася. Піду переодягнуся, і я вже якось зголодніла. А в оголошенні було написано, що господарі ферми мене повинні чимось нагодувати. Тому зараз подивимось.
Друзі, подивіться, який великий аквапарк! Я вже не можу дочекатися покататися на всіх гірках.
Друзі, дивіться, що тут є. Milk, chocolate, ice cream.
Дивіться, яке воно маленьке.
Мені вже принесли мій обід. Позаду у мене мій туалет. Подивіться, який у мене красивий вид. Узагалі, все прекрасно. Ну, не рахуючи, що це все було за 1 євро. Тут якесь молоко і хліб. До друзів він не кусається.
Зрозуміло, хліба у мене немає.
Фу, воно козине. Я ненавиджу козине молоко. Точно, це ж козина ферма, ну що можна було ще очікувати? Цікаво, як там у Віоли їжа і її супер-пупер готель.
Ну що, час їсти?
Дякую. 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 Ех, як мені все це з'їсти?
And we're still in bed. We don't wanna wake up yet.
Ой, друзі, знаєте, вже вечір, а я вирішила взяти свій стільчик, знайшла ковдру зі свого сараю і сиджу, насолоджуюся моментом, дивлюся на зорі. Я зрозуміла, що хоч у мене готель за $1, але мені все одно тут так подобається, тут така красива природа, так красиво, тому не в грошах щастя. Ну, принаймні у Віоли, напевно, кращі умови, але мені подобаються мої. Тут так гарно.
Ну все, час спати.
Який насичений був день. Я так втомилася. Так, а завтра ще на море обов'язково потрібно сходити. А якщо ви теж лягаєте спати, то вам доброї ночі.
Що це було? Ви теж це чуєте? Тут, напевно, миші.
О, так добре вранці. Так, мені зараз потрібно терміново на море, а ви поки подивіться, як там Маргарита.
Доброго ранку, друзі! Нарешті сьогодні я звідси поїду, тому що поки я спала на цьому стільці всю ніч, я собі всі кістки переламала. Тільки ось договір є договір, і я домовилась там з цими фермерами, що за те, що я буду тут жити, мені треба буде прибрати тут вулицю і поливати квіти, тому поїхали.
Це, напевно, потрібно розібратися, як це працює.
Окей, я вже зрозумів.
Підпишись тутуруру туру, підпишись тутуруру туру, підпишись тутуруру туру. Постав лайк. Реально підпишіться, друзі.
Друзі, тут навіть є джакузі. Підемо. Мені тут так подобається. Друзі, це просто кайф.
Все, я все зробила і їду додому. Все, друзі, бувайте.
Де ж це Margo? Во, Margo, привіт! Як справи?
Все нормально, а ти що робила?
У мене відпочинок був просто супер. Я була і в аквапарку, і на морі, і відпочивала так. А у тебе як?
А я квіти поливала, я в сараї жила.